Ой, кумасю, ти подивися, які сюди птахи налетіли. А люди кажуть, що вони в теплі краї відлітають. А тут ще з якимись і папірцями сидять. А ну зараз я протру свої лінзи.
Віолет.
Храм науки і добра.
Ой.
Та це ми з тобою в церкву прийшли.
Та Палазю, не гніви Бога.
Тільки голови дівчат не фотографуй.
Ти краще схаменися, та кругом себе обкрутися, та мізками пошевели, та й догадайся, куди ми прийшли.
Кумасю, а то ти не знаєш. Я ж ото як у дитинстві спе... в дитинстві з печі навернулася, то міс мій задерся, а мізки розпрямилися. А так я дівка хвайна, ну не трішечки не постаріла.
А як же, як велика артистка, а кавалерів кругом тебе крутиться, та все на останній молодший наступного.
Досить, досить відволікати мене своєю світською брехнею. Ти подивися, які тут люди файні сидять. Це тобі не попсова тусовка. Сидять всі такі культурні, розумні, привітні, ну наче не з нашого села.
Село, яке село, село, та ми з тобою в місті. Ти ж подивися, які тут будівлі красиві, річка, яка протікає, а школи, а палац культури.
Ой, а магазинів скільки! Слухай, кумасю, давай з тобою влаштуємо шопінг.
О, де це ти вже таких слів нахапалася? Що ж воно це таке, той шопінг? Та, та ти ж подивися, яка ж тут гарна будівля. Не палац, а казка. Та ми з тобою до бібліотеки прийшли.
І що там все так класно, як ти говориш?
А, а, а що? Ти там ніколи не була, чи що? Прогавила ти свої молоді роки, а книжок там скільки різних. Та, а, та і з картами, і з малюнками, з фотографіями. А як же там обслуговують? Та за один миг твої всі забаганки виконують.
Таки всі, все таки є. О, Так там же ж інтернет є.
А, а хто ж то такий інтернет? То хто? Їхній начальник чи
Який начальник? Це така махіна, яка тобі все-все, що хочеш, знайде.
Так це що, поліція чи що?
Поліція, село те село, це шафа. І в ній розуму стільки, більше, ніж як у всіх роти цілісінької академіків.
А залицяльника вона знайде.
Оце в тебе тільки такі запити. Знайде.
А що? То давай тоді попросимося краще в гості до цього будинку.
А я ж оце і йду. І чула від сусідки, що вони там сьогодні свято відзначають.
Яке? Яке ще свято?
Хе! День бібліотек. Хочеш? І зі мною пішли.
А кавалери там будуть?
Спеціально для тебе, кумасю, замовимо по інтернету. Ну то що, гайда зі мною?
Ой, підожди. Я причепурюся. А може, я їм свої творіння прочитаю? Підожди, заслухай краще. Вітаю вас зі святом щиро нині. Бажаю, щоб ви були усі щасливі. Від читачів, щоб не було відбою, а гроші лилися рікою.
Ой. А я ще й додам, щоб кожному із вас працівникові дарунки дістались суперові, щоб гарних спонсорів знайшли за інтернетом. Опікували вони, щоб вашу бібліотеку.
Для ваших нужд, щоб придбали Мерседеса. А в відпустку відправляли тільки до Одеси. То зичимо, балаканина ця збулася,
Тож зичимо, щоб балаканина ця збулася, кланяються вам баби і Палажка.
Парася.
А для вас, шановні, дарунок танець.
Шановні добродії, хто з нами бажає селфі? Ми беремо цукерками, тістечками, варениками, пиріжками, сливами та виноградом.